Синуля, я забрав з почти твою шапку. О! Дякую, папа. Дякую тобі, батя. Так. О, шапка. Дякую. Та будь ласка. Я ж не хотів, щоб син остався без шапки. Так, а я покажу собі щось закажу. О! Часы. Ні, тільки дорого дуже. 100 гривень.
Three, two, one.
Ні. І підійде. Чик і 200 гривень. Чик. Так, ми замовили очки і кошелёк. Два заказ, що ви замовляли. Нате вам. О, дякую вам. Ну. Гроші. Ось. Ось вам. Дякую. Я ще вам на картку переведу. Дякую. І я вам переведу. Я вам всі мої гроші переведу. Чик. О, дякую за закази і за що ви такі добрі. Так, тепер ми можемо з сім'єю поїхати кудись. О! Ого! Виваркін. Варчин. О! Шлем, який син просив.
Йому новий рост буде. Понимаю, на що йому це? Слім. Мій заказ є. Сумка, яку я заказував. А ні, блін, це мій син заказував. Старший. Ладно, буде йому. О, а ось і мій заказ. Кошелёк. Кошелёк. Это хорошо, що в мене тепер буде де гроші класти. І мої очки. Розові? Я просив чорні. Так, прошу мера, а мер мій друг. Хай закриє їхню почту. Так. Алло, дружище, можеш закрити почту? Да, бо я просив чорні очки, а вони мені розові очки дали. Розові очки дали. Не смішно. Давай закривай їхню почту. Короче, закривається ваш прилавок. Наскільки? Назавжди. Бо ви моєму другу дали розові очки. Ну, ні. Да. І вас звільнено. Тебе і тебе. Ладно, знайдемо другу роботу. Ладно, станемо спецагентами. Ну, тому всім тому, хто це сказав тобі зробити. Ну, всім пока, якщо вам сподобалось відео, то ставте лайки, ще зніму так.